Дві дівчинки по 14 років вийшли на кригу. Хотіли ще й до того попробувати на міцність. Одна підпригнула, і вони провалилися під воду. Добре, що були ще хлопці на роботі, почули крик. І дякуючи Богу, що проходив чоловік з жінкою біля того місця близько. І вони почали, чоловік почав подавати допомогу, провалився сам, розумієте, під ту воду, під кригу. Але жінка теж не розтірялася, подала геляку, прибігли хлопці з рятувальної станції Герасимів Степан і Тарас Герасимів. І спільними зусиллями врятували тих двоє дівчаток, забрали їх на рятувальну станцію.
Товщина криги через потепління на водоймах Тернопільщини вкрай небезпечна, каже Василь Козак, і просить людей не виходити на лід.
Крига є дуже небезпечною. Ми бачимо, що пішла плюсова температура, а на Тернопільському ставі і надалі виходять рибаки на рибалку. Хто дивився в інтернеті, вчора показували з висоти пташиного польоту став, вже на озері утворилося три великих проталини, що крига вже пішла. І зараз чуть-чуть вітру і почне розставати. Так що ми дуже звертаємося до жителів міста Тернополя, до жителів нашої області. Не виходьте на кригу, тому що крига вже розтає від берегів, дуже є небезпечно. Не пускайте дітей самих без нагляду.
Цього року на Тернопільщині на водоймах загинуло дві людини. 24 січня водолази Чортківської рятувальної станції з річки Серет підняли тіло 39-річної жінки. А 29 січня в Хоросткові в потічку знайшли ще одного потопельника.